Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 4 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї відзначили 106-ту річницю створення ЗУНР.
Нарешті маємо свою державу.
У Нижньому Вербіжі відкрили барельєф Андрею Шептицькому.
Ми вшановуємо пам'ять великого митрополита.
Коломиянка показала, як кастомізує одяг.
Кому воно потрібне? Ну, але потім думаю, ну ні.
Гуцул і я, художник Микола Грималюк, презентував у Коломиї ювілейну виставку.
Мені було дуже цікаво виставити.
Про це та інше детальніше далі. Сумні звістки для Коломийської громади. Захищаючи Україну, загинув коломиянин Мирослав Куриляк, головний сержант стрілецької роти військової частини А-7373. Загинув ще у липні 2023 року під Кліщіївкою, боронячи нашу державу. 1 листопада, захищаючи Україну, загинув коломиянин Олексій Якобуца, начальник відділення інспекторів прикордонної служби 7-го прикордонного загону. Про час та місце похорону героїв повідомимо згодом на сторінках НТК у соціальних мережах та в ефірі Радіо Сяйво. У Коломиї п'яний водій вчинив кілька ДТП та втік із місця аварій. Інцидент трапився ввечері 3 листопада неподалік однієї з автозаправних станцій на вулиці Мазепи у Коломиї. Місцевий мешканець під час здійснення обгону допустив зіткнення з автомобілем «Рено Меган Сценік», яким кермував мешканець Снятинської громади. Після цього продовжив рух та зіткнувся із ще одним автомобілем, за кермом якого перебував мешканець Івано-Франківська. Також зіткнувся із припаркованим біля АЗС автомобілем. Після скоєного водій вийшов з автомобіля та залишив місце ДТП у невідомому напрямку. Правоохоронці розшукали винуватця аварій. Його перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат позитивний. На водія складено адмінматеріали за кількома статтями. Автомобіль Volkswagen Golf помістили на майданчик для затриманого транспорту, повідомляють у Коломийському районному відділі поліції. Скоїв смертельну дорожню транспортну пригоду та покинув місце події. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали керманича втікача. Аварія трапилася на Косівщині. Скоївши наїзд на пішохода, водій не викликав поліцію та медиків, натомість втік з місця автопригоди. Деталі від правоохоронців.
Автопригода трапилася ввечері 1 листопада в межах населеного пункту Соколівка, що на Косівщині. Скоївши наїзд на пішохода, водій не викликав поліцію та медиків, натомість з місця події автопригоди втік.
Однак уникнути водія відповідальності за правопорушення не вдалося. Поліцейські оперативно його розшукали. Керманичу вже повідомили про підозру. До поліції про виявлене тіло чоловіка на дорозі повідомили перехожі громадяни. На місце подій негайно прибули слідчі слідчого управління обласної поліції, співробітники поліції Косівщини, а також експерти-криміналісти. Надалі було встановлено, що чоловік загинув у результаті наїзду транспортного засобу, про що свідчили травми на його тілі. Загиблим виявився місцевий мешканець 1983 року народження. Правоохоронці вилучили з місця події уламки транспортного засобу, за яким і встановили марку автомобіля. Це легковик «Шевроле Нива». Також поліцейські проаналізували записи камер відеонагляду поблизу місця вчинення злочину та встановили інші прикмети автомобіля. На пошуки транспортного засобу були орієнтовані наряди поліції. Під час проведення пошукових заходів поліцейські за декілька годин встановили та розшукали автомобіль за місцем проживання самого правопорушника. Ним виявився 66-річний житель Косівської громади. При огляді автомобіля були виявлені характерні пошкодження. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 135, йдеться про залишення в небезпеці, та за частиною 2 статті 286 йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
В Коломиї відзначили 106-ту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. З цієї нагоди біля міської ратуші відбувся історичний перформанс. Колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім» у такий спосіб розповіли містянам, як все відбувалося у ніч на 1 листопада 1918 року.
Ранок 1 листопада 1918 року коломияни зустріли вже в новій українській державі. Про це їх сповістила підготована Коломийським окружним таємним військовим комітетом відозва і синьо-жовті прапори на установах міста. Як згадували очевидці тих подій, військовий переворот в Коломиї проведений був блискуче, може, найкращий у всій Галичині, без жодного спротиву.
І ось ми на горі встановили прапор України. В тій хвилині крізь листопадову мряку пробилось світло сходячого сонця.
Радуйся, небо і земле! Ні, не годен здержатись. Та ми не встидаємося, що нам до очей тиснуться сльози. Маємо, нарешті маємо свою державу.
В історичному перформансі відтворили події, які паралельно відбувалися і у Львові, і в столиці Покуття. Для створення інсценізації використали, зокрема, і спогади Володимира Бемка, організатора першолистопадового чину в Коломиї.
Найвищою державною владою Української держави є Українська Національна Рада. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла владу в столичнім місті Львові і на цілій території Української держави.
Для чого це робиться? Насправді, першим ділом, що має розуміти кожен українець, це треба знати свою історію. І не соромитись того, що, наприклад, ти десь чогось не знаєш чи не розумієш, бо на власному прикладі я знаю, що я багато моментів теж не знаю, або, наприклад, в школі чи десь на уроках історії, чи в вищих закладах ми не проходили певні знання, тому що була інша потреба. А зараз, навпаки, чим більше ти будеш знати свою історію, тим більше будеш любити свою неньку Україну.
Серед колективів, які взяли участь у перформансі, і Народний театр поезії «Орфей».
В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Хоч Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала небагато часу, проте голосно заявила на весь світ про право на існування окремої української держави.
На площі біля ратуші цокнули сотні закаблуків, виструнчили стрільці, салютують старшини, чути слова гімну.
Вшанували пам'ять митрополита. На фасаді церкви всіх святих українського народу у Нижньому Вербіжі відкрили бронзовий барельєф Андрею Шептицькому. Присвятили подію 80-й річниці його смерті. У 1900 році Андрей Шептицький був у цьому селі, тому тут вирішили у такий спосіб вшанувати цього видатного митрополита.
Преосвященний владико, сердечно вітаємо на нашій парафії всіх святих українського народу. Сьогодні, у день відходу до вічності великого митрополита Андрея Шептицького, у нас У нашій громаді велика радість із того, що ви є в сьогоднішній день тут, оскільки освятите, благословите барельєф великому праведному митрополиту Андрею, який, будучи єпископом Станиславівським 14 лютого 1900 року відвідав село Нижній Вербіж.
Андрей Шептицький – видатний український церковний, культурний та громадський діяч, митрополит Української греко-католицької церкви. Він був станіславівським єпископом, а згодом галицьким митрополитом. На цій посаді Шептицький залишався до кінця свого життя. Він здійснив реформу богословської освіти, увів у церковне богослужіння живу українську мову. У 1900 році Андрей Шептицький відвідав Нижній Вербіж.
Ми вшановуємо пам'ять великого митрополита Андрея Шептицького, праведного митрополита, саме у день 80-річчя його святої кончини відходу до вічності. Він помер 1 листопада 1944 року. А сьогодні ми будемо посвячувати властиво оцю пам'ятну дошку барельєф, історично підкреслюючи те, що 14 лютого 1900 року митрополит Андрей, будучи на той час єпископом Станиславівським, приїхав сюди, до Нижнього Вербіжа, і молився у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, яка на той час була в лоні греко-католицької церкви, і відвідав тодішнього пароха отця Михайла Левицького. Звичайно, він був у багатьох гуцульських селах, він навіть має окреме звернення, такий лист до моїх любих гуцулів. Але справа в тому, що історично нам потрібно, так би мовити, відновлювати ту пам'ять, нашу українську історичну пам'ять, оскільки ми йдемо вперед, і ми не маємо права забувати те, що було тут колись. І, властиво, оцей барельєф завжди при вході до храму буде нагадувати вірним, які йдуть на молитву чи на приватну молитву навіть в будний день, коли моляться. Постійно щодня приходять люди за Україну, моляться за наших воїнів. Чи на спільну молитву, на святу літургію в неділю чи свята вони будуть згадувати про ту подію, що це село колись благословив митрополит Андрей Шептицький.
З нагоди відкриття барельєфу Андрею Шептицькому у храмі Нижнього Вербіжа відбулася служба Божа. Її очолив єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней. Власне, він разом із Михайлом Дзюбою були ініціаторами встановлення барельєфу митрополиту.
Українська нація має дуже багато славних імен, але українська нація мала багато викликів, щоб ті імена загубилися і щезли. Такі барельєфи, вони залишають і увіковічнюють славні імена на віки. Ім'я митрополита Андрея надзвичайно важливе для нас, не тому, що сьогодні ми його згадуємо, що його 80-та річниця від його смерті, а тому, що ми, зазираючи у погляд у минуле, бачимо своє майбутнє. Так, як мріяв великий наш блаженний, святий, ми віримо у своєму серцю, ще не проголошений у католицькій церкві, але в небі присутній Андрей Шептицький. Релігію від віри неможливо відрізнити, бо людина, яка має віру, вона випромінює свою віру певною релігійністю. Я би не протиставляв ці питання, але віра, вона невидима. Релігійність, вона відображається певними жестами чи подіями. Але віра видима для Бога. Бо Бог знає, у що людина вірить, де вона є і як вона відповідає своїми вчинками на свою віру.
Коломиянка перетворює звичайний одяг на справжні витвори мистецтва. Ірина Микитин займається кастомізацією. Вона дає нове життя старим речам, а новим унікальний стиль. Жінка показала свою майстерню та продемонструвала, як звичні речі стають дизайнерськими.
Ірина Микитин пришиває Лесі Українці, яка в леопардовому одязі, намисто і сережки. Ось-ось буде готовий незвичний піджак, на якому зображена стильно одягнена українська письменниця.
Тут має бути тризуб, кульчики, і тут будуть королі.
Кастомний одяг – це одяг, який створюється із врахуванням індивідуальних уподобань. Може бути розроблений з нуля, з унікальним дизайном і фасоном, або ж бути стандартною річчю, яка потім змінюється чи декорується. Наприклад, додаються малюнки, вишивки, принти, нашивки та багато іншого. Кастомізувати одяг – захоплення Ірини Микитин. Вона родом з Хмельниччини, але вже 20 років мешкає у Коломиї, тому називає себе коломиянкою.
Мені тут дуже до серця, до душі.
У особистому гардеробі 47-річної Ірини Микитин дуже багато кастомізованих речей, хоча розписом одягу займається недовго, усього 5 років. Але каже, ось це дизайнерське захоплення з дитинства. Надихалася картинками журналів.
Колись не було так, наприклад, журнал «Бурда» тільки в бібліотеці. І я ходила з зошитом або з альбомом, я це все перемальовувала, переписувала. І я дуже хотіла бути модельєром. І так вийшло, що батьки дали мене в коледж мод. А я дитина 14 років, я ж цього не розуміла, я не вміла це розшифрувати. Ну і я, вау, коледж мод, моди моє. Я приїхала сюди, це модельна обробка дерева. Божечки.
Інженерка за фахом все життя займається творчою роботою. Тепер основну лінію займає одяг.
Я розписувала спочатку дерево, підлоги, стіни. Але коли я знала, що є фарби по одягу, які не змиваються, які можна прати, все, вау. <laughs> <laughs> Я тоді закупила і почала розписувати вже все. Спочатку собі, родині, ну і так далі. Потім мої знайомі, друзі, діти кажуть: ну чого ти сидиш, ну чого ти це не показуєш? Давай десь показуй людям свій талант. Ну, я так не рішалася, думаю, кому воно потрібне. Ну, але потім думаю, ну ні.
Кастомізовані речі Іриною Микитин активно купують українські та закордонні модники. За її плечима вже кілька показів своїх колекцій. Зазвичай на її речах етномотиви, хоча є й багато сучасних малюнків. Кожен її виріб неповторний. Ірина Микитин вміло поєднує текстури, кольори і додаткові елементи. У її арсеналі фарби, вишивка, нашивки, різноманітні прикраси та інше. Вона знає, як звичайне пальто перетворити на модний ексклюзив, а простий піджак на індивідуальне полотно для самовираження.
Я малюю в різних стилях. У мене і Санта-Муерте, в мене і Сімпсони, в мене все є. І Гуччі <laughs> під Гуччі. Воно гарно, я не малюю що-небудь. Це актуально.
Кастомізація для Ірини Микитин – це не просто робота, а справжня пристрасть. Вона переконана, що одяг повинен відображати особистість, а ще її захоплення – це дбайливе ставлення до екології. Адже кастомізація допомагає зменшити кількість текстильних відходів, надаючи одягу другий шанс.
На ньому, наприклад, можуть бути якісь вади, якась пляма, якась дирка. І це все можна зробити вау-конфетку. Вернути річ до життя. Тим самим ми екологію підтримуємо.
Окрім одягу, Ірина Микитин малює також на взутті, сумках та аксесуарах. До слова, створює і індивідуальні прикраси, які, як і одяг, продає в інтернеті. Марина Максимів, Андрій Флорія. Події НТК.
Зараз Ірина Микитин готується показати нову колекцію кастомізованого одягу. Вона складатиметься із піджаків та жилеток, на яких зображені етномотиви. Показ відбудеться в Коломиї 10 листопада у галереї «Корзо». Початок у 14-й годині. Гуцул і я. Художник Микола Грималюк презентував у Коломиї ювілейну виставку. В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття митець представив свої живописні напрацювання із різних періодів творчості. Найбільше серед робіт на тему Гуцульщини.
Микола Грималюк – уродженець Косова, живе і працює у Львові. Він – старший викладач кафедри академічного живопису Національної академії мистецтв, керівник проєкту і засновник творчого об'єднання студентів «Решето». З 2000 року Микола Грималюк у Національній спілці художників України. Митець – учасник численних виставок та пленерів в Україні і за кордоном. У Коломиї свою творчість презентує не вперше. Цього разу в експозиційних залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Виставку Тут проводив я 5 років тому у музеї писанки. Там були, правда, інакші твори, там було зв'язано більше з графікою.
Навіть назва виставки пов'язана із Гуцульщиною, продовжує автор. Є два варіанти прочитання – «Гуцул і я» або ж «Гуцулія». Адже саме гуцульська тематика – основа творчості Миколи Грималюка.
Тематика от гуцульська, вона для мене є код моєї творчості.
Загалом на виставці мистецькі твори різних періодів творчості, ділиться Микола Грималюк. Є й навіть студентські роботи, які не були представлені на загал.
І мені було дуже цікаво виставити. Ну, вони, може, трошки слабші з другого, якби, такого стилю, але ж для мене то важливо, щоб вони тут, ну, були представлені.
Запрошую оглянути цю виставку коломиян та гостей міста і коломиянин, заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він ще зі студентства товаришує із Миколою Грималюком. Та з кожним роком творчість митця змінюється та продовжує дивувати.
Микола унікальний художник. Ми вчилися з ним разом в Косові, потім вчилися разом в інституті у Львові, тепер Академія мистецтв. І Микола не перестає дивувати. Бачите, чоловік прожив практично більшість свого життя у Львові, але тема Гуцульщини, тому що він є гуцул. І хто краще намалює, відчує Гуцульщину і гуцула, як гуцул. Тому роботи неймовірні. Микола постійно дивує, тому що він міняється, він не стоїть на місці. Він міг би ще три виставки зробити, у нього дуже багато робіт. І просто тішуся, що маю такого товариша, дай йому Боже здоров'я.
На відкриття виставки завітало чимало прихильників творчості та колег митців Миколи Грималюка із Косівщини. Зі Львова приїхав і його товариш та колега Василь Боднарчук, заслужений художник України, приват-професор кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв. Він каже, творчість Миколи Грималюка – це поєднання незрівнянного таланту та працьовитості.
Вся його праця просякнута Гуцульщиною, Карпатами, любов'ю до цього краю. Прекрасна людина, працездатна, дуже щирий, вірний колега. Ну і, якщо ви вже переконалися, прекрасний художник.
Оглянути роботи Миколи Грималюка впродовж місяця можна у експозиційних залах Національного музею. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна.